Наступне наше пиво Duchesse de Bourgogne від пивоварні Вераге Віхте. Має неабияку історію, започатковано в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році. Пиво назване на честь герцогині Бургундської Марії Першої, яка була панночка ще та, як на середньовіччя. Не лише освічена, знала кілька мов, ще й хвацько їздила верхи, дресирувала соколів і обрала сама собі нареченого, що, скажімо так, у ті династичні часи було рідкістю. І пиво таке ж неординарне. Це пиво, яке можна сміливо давати людям, які пиво не люблять. Кажуть, що ми не любимо пиво. Але полюбляють, скажімо, червоні фруктові вина. Ви не повірите, в оригінальній версії немає жодних фруктів. Це все витримка в боці і ретельне купажування. Хоча багатьом ввижатиметься вишня в шоколаді. Хоча і шоколадна, і вишнева версія цього пива також існують. Якщо вам припаде до вподоби, шукайте інше пиво, марковане фламандський червоний ель чи От Брюн.